Вітаю, діти, на уроці математики. І сьогодні ми з вами будемо говорити про таблицю множення і ділення на 10. А зараз пограємо з вами в гру «Знайди ділення». Давайте спочатку згадаємо, як називаються назви компонентів дії ділення. Ділене, дільник, частка. Як знайти ділене? Треба частку помножити на дільник. Отже, 4 помножити на 9 буде 36. Молодчинки. Наступне. 6 помножити на 9 – 54. 9 помножити на 2 – 9 помножити на 9, 2 помножити на 8, 7 помножити на 8. Молодці. А зараз у нас з вами каліграфічна хвилинка. На хвилинці каліграфії ми з вами запишемо таке число, як після того, як знайдемо дев'яту частину числа 81. Тобто, щоб дізнатися, яке число ми запишемо, нам потрібно з вами знайти дев'яту частину числа 81. Дев'ята частина числа 81, значить, що це ми будемо робити? 81 поділимо на 9. Буде 9. На хвилинці каліграфії ми запишемо число 9. Далі. Працюємо усно. Знайди частини числа 36. Нам потрібно з вами знайти 1 дев'яту числа 36. Значить, 36 поділити на 9. Далі. 1 шосту числа 36. Значить, 36 поділити на 6 буде молодці. Далі. 1 четверту числа 36. 36 поділити на 4 буде 9. Молодці. А зараз допишіть, будь ласка, до ваших зошитів слово вирази. Нам з вами потрібно скласти таблицю множення числа 10 і таблицю ділення на 10. Продовжимо з вами. Перший стовпчик 10 ми записуємо. 10 помножити на 2 дорівнює 20. 10 помножити на 3 дорівнює 30. 10 помножити на 4 – 40. 10 помножити на 5 – 50. Давайте продовжимо з вами таблицю множення. Далі 10 помножити на 6 – 60. 10 помножити на 7 – 70. 10 помножити на 8 80. 10 помножити на 9 – 90. Увага! Утворюємо другий стовпчик. 20 поділити на 10 – 2, 30 поділити на 10 – 3, 40 розділити на 10 – 4, 50 поділити на 10 – 5, 60 розділити на 10 – 6, 70 розділити на 10 – 7, 80 розділити на 10 – 8 і 90 розділити на 10 – 9. Так, молодці. От ми з вами заклали, записали таблицю множення числа 10 і таблицю ділення числа 10. А зараз давайте з вами уважно подивимось на перший стовпчик. Щоб помножити число на 10, достатньо до нього справа приписати 1 0. Так і є. Подивіться, будь ласка, уважно на перший стовпчик, який ви записали. Наприклад, 10 помножити на 2. Щоб помножити число на 10, достатньо до нього справа приписати 1 0. Отже, поруч з двієчкою ми з вами дописали 0 і отримали результат 20. Дивимось на наступний вираз. 10 помножити на 5. Щоб одержати результат, потрібно поруч з числом 5 дописати 0, і буде у нас з вами 0. Отже, ви повинні запам'ятати правило. Щоб помножити число на 10, достатньо до нього справа приписати 1 0. Що ж відбувається при діленні? А при діленні навпаки. Щоб поділити число на 10, достатньо від нього справа відкинути 1 0. Подивіться, наприклад, 90 поділити на 10. Значить, в числі 90 ми забираємо 0 і отримуємо 9. Або такий вираз 70 поділити на 10. У числі 70 ми з вами забираємо 1 0 і в результаті отримуємо 7. Отже, ви повинні запам'ятати, щоб помножити число на 10, то ми поруч з числом 0 додаємо, дописуємо. А щоб поділити на 10, то ми в числі забираємо 0 і отримуємо результат. А тепер давайте з вами подивимось на наступний числовий ряд. Які з чисел можна поділити на 10?
50, 30, 10, 90. Запам'ятай, на 10 діляться числа, які закінчуються нулем. Ви повинні запам'ятати це правило. І ще раз. Запам'ятай, на 10 діляться числа, які закінчуються нулем. Ось якщо число закінчується нулем, значить його можна поділити на 10. Якщо нулем не закінчується, значить на 10 його поділити неможливо. Ви повинні це знати. А зараз давайте з вами розв'яжемо задачу. Запишіть до ваших зошитів слово «задача». І читаємо задачу. Ціна пенала 90 гривень, а ціна ручки становить 1/10 ціни пенала. Скільки всього гривень коштують пенал і ручка? Дивимося. Пенал. Яка ціна пенала? 90 гривень. Ручка. Невідомо, але відомо, що 1/10 ціни пеналу. Нам потрібно дізнатися, скільки всього гривень коштують пенал і ручка. Починаю аналізувати запитання. Запитання у нас з вами таке: скільки всього гривень коштують пенал і ручка? Нам потрібно дізнатися вартість пенали і ручки. Чи можемо ми одразу дати відповідь на це запитання? Ні, не можемо. Чому не можемо? Бо ми з вами знаємо ціну пенала, а ціну ручки ми з вами не знаємо. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми з вами знайти ціну ручки? Що нам сказано про ручку? Що вона 1/10 від ціни пеналу. Отже, як ми з вами знайдемо ціну пенала? 90 поділити на 10. Молодці. Це перша дія. А ось коли ми зараз з вами будемо обчислювати, то ми згадаємо правило, про яке говорили декілька хвилин тому. Щоб поділити число на 10, достатньо закрити 0, і ми отримаємо результат. Отже, 90 поділити на 10, ми, дивіться, 0 з вами закриваємо і отримуємо 9. 9 гривень ціна ручки. Добре. Отже, ми з вами дізналися ціну ручки. Ми з вами знаємо ціну пенала. Тепер ми можемо сказати, скільки всього коштує ціна пенал і ручка разом. Так, тепер ми можемо з вами дізнатися. До 90 додати 9 дорівнює 99 гривень. І відповідь. 99 гривень ціна пенала і ручки.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися множити і ділити число 10. А також ми з вами продовжували знаходити частину від числа. На цьому урок з математики завершено.